Привіт! Сьогодні наша тема буде близнюкове полум'я. Отже, мистецтво і тіло дорівнює любов, тобто тема близнюкового полум'я або близнюкова душа це тема, яка дуже близька філософам, письменникам, художникам і абсолютно всім людям. Чогось саме зараз вона дуже сильно піднімається. І оскільки моє останнє кохання було таке сильне, що я навіть подумала, що я до цього разу взагалі не була закохана, тобто це була любов, але це було набагато слабша любов, ніж ось ця саме остання, дякуючи якій виросло за рік 4-3 серії малюнків, плюс книги. Ну, тобто це дуже важливо, і оскільки я в момент певного, так би сказати, страждання, переродження, трансформації своєї слухала абсолютно все, медитації, афірмації і тому подібне, дійшли мої вуха і до близнюкового полум'я. І я тут буду читати зі свого щоденника, в який я писала речі, які не війшли в мої книги. Тобто це такі просто записки, які були для мене важливі в певний момент, і я собі позаписувала. Хто знайомий, хто не знайомий. Отже, близнюкове полум'я або близнюкова душа – це концепція, яка описує дуже сильний та глибинний духовний зв'язок між двома людьми. Вважається, що ці дві душі є двома половинками одного цілого, які пройшли багато життів, шукаючи одне одного. На енергетичному рівні зустріч з близнюковим полум'ям може викликати потужний енергетичний обмін, який може відчуватися як сильне притяжіння, така своєрідна емоційна буря або навіть відчуття повного завершення, тобто повної завершеності, коли разом.
На фізичному рівні це абсолютне відчуття, що ми форми влиті одне в одного. Тобто він форма, я скульптура, і навпаки, я форма, він скульптура, яка повністю ідеально влазить, вміщається всіма вигинами, всіма опуклостями тіло до тіла. І ця зустріч супроводжувалася глибоким емоційним зростанням, оскільки вона підштовхувала кожного разу до самопізнання та духовного розвитку, власне, через що в мене і ця така творчість полилася. Також це дуже інтенсивна взаємодія з досвідом, який потребував багато роботи над собою саме. Також, згадуючи цю зустріч, яка відбулася несподівано, але відразу виникло просто дике, сильне відчуття зв'язку. Це таке магніт просто. Також відразу інтенсивний енергетичний обмін починається, тобто спілкування, зв'язок, ну, якийсь неймовірний взагалі просто. І, як говорить досвід, бувають різні випадки, що ці душі поєднуються в гармонійні стосунки, а також можуть розійтися. Але, типу, завдання, головна мета – це зустріч близнюкових оцих полум'їв і їхнє спільне зростання. Тобто, коли вони вміють продовжити цей зв'язок і саме з відчуттям любові, тобто це повний оргазм до кінця днів, коли вони разом, як на фізичному, так і на духовному рівні. Також ця концепція, оскільки я вже так її читала, то я трошки її досліджувала в філософських темах. Тобто в літературі це Шекспір, Ромео і Джульєта. Ну, саме з тих таких самих більш відомих любовних зносин і відносин. Також давніше в філософії Платона є цікавий міф про людей-андрогінів. За легендою, спочатку люди були цілісними істотами з чотирма руками, ногами і двома обличчями. Вони були дуже сильними, що налякало богів. Тобто така сильна любов була в істоті, що боги цього злякалися і розділили їх навпіл, сам Зевс. І відтоді кожна половина шукає свою другу половину, прагнучи відновити цілісність. Тобто сама ця історія символізує ідею пошуку своєї другої половини й духовного злиття з нею, що, ну, якби дуже близьке до саме цієї концепції близнюкових полум'їв.
Також Румі, суфійський поет, писав про глибокий духовний зв'язок між душами. Його поезія сповнена тем пошуку єдності та любові, які також можна інтерпретувати з близнюковим полум'ям. Також в буддизмі є концепція душ побратимів, східна філософія, які зустрічаються, щоб допомогти одне одному на шляху до просвітлення. Також вже західну беремо ідея в працях Юнга, аніми і анімус, внутрішніх образів чоловічого та жіночого, начал, що шукають гармонії. Ці теми часто повторюються, ну, в різних культурах. Ну, це типу тема любові, вона універсальна і також постійно через неї пошуки прагнення людей до глибинного духовного зв'язку. Саме в християнстві це зустрічається в творах святих отців, таких як Августин, що говориться також про глибокі, глибинні духовні зв'язки, які ведуть до Бога і допомагають у духовному зростанню, що відображається у понятті якби союзу душ, коли дві людини об'єднуються до спільного духовного шляху. І така цитата з його слів, з його писань точніше, що ти створив нас для себе, і неспокійне наше серце, доки не спочине в тобі. Тобто саме ця цитата говорить про те, що справжній спокій і цілісність знаходяться у духовному єднанні з Богом, що перегукуються відповідно з ідеєю пошуку духовної половини. Також якби близнюкове полум'я – це потужна метафора, яка відображає прагнення людей до глибинного духовного зв'язку і цілісності на основі абсолютно різних філософських, літературних і релігійних джерел. І можна зробити висновок, що ця тема є дуже такою міцною, сильною, і саме вона відображає людське пізнання до духовного злиття і самопізнання. І у всіх культурах і епохах люди шукали відповіді на питання про справжню любов і єдність від античної філософії починаючи і до сучасної психології. І це підкреслює дуже важливість духовного розвитку і самопізнання в нашому житті. Це також нагадує нам, що зв'язки будуються на глибинному взаєморозумінні двох тіл і душ.
Також фізичний контакт дуже сильний і особливий. Він супроводжується відчуттям повної гармонії і єдності, що виходить абсолютно за межі звичайного досвіду, і це я підтверджую абсолютно 100%. І таке відчуття, що це повністю моя людина, як енергетично, так і тілесно. Ну, тобто всі точки сходяться, всі чакри якби на одному рівні. І саме такий контакт сприяє відчуттю повноти. Він є обов'язково романтичний і дуже відчувається таким сильно значущим. Це звучить як дуже глибокий і особливий зв'язок. Зазвичай завдання таких душ і тіл на землі полягає в тому, щоб допомогти одне одному зростати, розвиватися і знаходити гармонію. Також вони є дзеркалами один для одного, допомагаючи краще пізнати саме себе і світ навколо. І такий зв'язок завжди є особливий і цінний для двох, щоб навчитися любити, прощати та приймати. Також зазвичай вони мають спільну місію. Але земне життя не завжди в цьому допомагає, і іноді воно, ну, якби розводить якби в різні напрямки, коли там люди починають протестувати, там, що це типу, ну, є загальні норми порядки, і зазвичай такі близнюкові полум'я, вони зустрічаються на зрізі якихось правил, порядків, і це якби супроводжується завжди якимись протестами, як внутрішніми, так і, ну, якби соціальними правилами, певними нормами і тому подібне. І саме головне тут зрозуміти, що ні в якому разі ніхто ні за кого не несе відповідальності. Тобто ні мій партнер не несе відповідальності за мої емоції, ні я не несу відповідальності за його якісь дії і емоції. Тобто це все все рівно відбувається на пізнанні, якби одна душа на двох, але кожне тіло проходить своє завдання. І це важливо усвідомити, щоб знайти ще більш в собі цілісність. І саме реально, саме цього літа 24-го року я тільки почала розуміти суть життя. Тільки почала, тобто 40 плюс, і я лише почала розуміти суть життя.
Через контакт зі своєю половиною, через контакт зі своїм цілісним я внутрішнім, через дії. Я прийняла свою і темну, і світлу сторону. Я полюбила себе ще більше. Хоча мій партнер якби говорив, що я просто страшна егоїстка. Я це прийняла, і я реально стала ще ціліснішою. І хочу, щоб теж, якщо це комусь щось допоможе і комусь відгукнеться, хочу, щоб чітко, реально усвідомили. Звичайно, що в кожного є свій час усвідомлення саме цього чи іншого. Але, будь ласка, ми всі відповідаємо лише за себе, лише за свої дії, лише за свій стан. Тобто ми відповідальні лише самі перед собою. Інша людина, інше тіло – це інше тіло. І душі мають самі якби пропрацювати зі своїм тілом. Це все. І коли якби одна душа на двох, то наш потяг, він все рівно ніде не дінеться, і це все залишається. Але вже на основі поєднання, тобто, пам'ятаєте, я попередньо говорила, що серце – це середина чакра, яка збирає верх-низ, і з боків все. І саме тут відбувається єднання в цілісну людину, в цілісну конструкцію. Тобто я зрозуміла чітко для себе одне, що дякуючи цьому, я ще більше маю розібратися в собі. Дякуючи цьому, я ще більше маю зрозуміти себе. Дякуючи цьому, я маю ще більше полюбити себе. Тому що я живу тут і зараз. І кожна хвилина, кожна секунда цінна. Тому що, <laughs> знову ж таки, повторюся, я вже про це говорила, найважливіша валюта – це час. І якщо людина обирає щось інше, то це ніяким боком не відноситься до вас. Вона просто обирає щось інше або щось своє.
І це, що ми залишаємося в собі, теж дуже важливо, того що, наприклад, коли нас іноді підводять до такого примусового якогось усвідомлення і вибору, це не менш цінно. І не потрібно знецінювати себе, не потрібно анулювати деякі моменти свого життя. Просто треба усвідомити ще більшу цінність, яку я, власне, усвідомила через малюнки, через книги, через слова, через своє життя, що стало ще ціннішим для мене в любові. Тож бажаю вам всім в любові, і наступного разу буде продовження, але більш хімічної теми саме цієї такої дуже сильно любовної, прекрасної залежності. Любові нам!